Олександра, добрий день. Розкажіть, чому вирішили обрати саме нашу академію V.O.G DOG?
Цікаве питання. Випадковість. Я в пошуки знайшла і були гарні отзывы. Ну, тобто я довго не шукала. От, ну, я вважаю, що мені повезло.
Угу. А розкажіть, що найбільше сподобалось нашій академії?
Що сподобалось? Підхід, інтенсивність навчання, наповненість навчання, і мені сподобалось, ну, викладацький состав дуже гарний. І мені подобається, що йде теорія, практика, теорія, практика, що моментально закріплюється. Ну, час покаже, наскільки воно закріпилось, але по відчуттю було дуже цікаво. До того я дуже боялась, мені здавалося, що в мене нічого не вийде. Це такий експеримент, але я задоволена.
Супер. А скажіть, чи можете рекомендувати комусь з друзів, знайомих нашу академію?
Да, звісно. Якщо хтось спитає, я тільки вас буду рекомендувати, тому що мені, ну, дійсно искренне сподобалось.
Супер. Дуже дякую вам.
Дякую вам.